Сьогодні у програмі. З маршруту знову знято швидкісний потяг Укрзалізниці. Тільки тепер це не вже відомий усім Hyundai, а новітній поїзд вітчизняного виробництва. Українські силовики поступово звільняють міста на Донбасі від бойовиків. Кабміном збитки від дій сепаратистів оцінюються у понад вісім мільярдів гривень. Значна частина коштів необхідна на відновлення транспортної інфраструктури. Українським автоперевізникам доводиться все більше сплачувати за своє пересування дорогами інших країн. Плату за користування автошляхами для іноземців останнім часом запроваджено в Білорусі та Латвії. У Німеччині планують запровадити дорожній збір з дві тисячі шістнадцятого року. Про все це та інше дивіться далі у проєкті «Транспорт». Українцям не надто щастить зі швидкісним залізничним сполученням. Ще не всі сумнозвісні Hyundai повернулися на лінію після ремонту, як на позачергове обслуговування вже відкликають свіжозапущений в експлуатацію електропоїзд «Інтерсіті Плюс» виробництва Крюківського вагонобудівного заводу. Він курсує на маршруті Київ-Вінниця-Одеса, а відкликають його для заміни перетворювачів особистих потреб системи забезпечення електроживлення. Про це повідомляє прес-служба Державної адміністрації залізничного транспорту України.
Бригада сервісної служби заводу-виробника після прибуття електропоїзда на станцію Одеса виявила відмову у роботі перетворювачів, тому пасажирів було пересаджено у поїзд номер двадцять чотири Одеса-Москва, а виробник відкликав електропоїзд для оперативного усунення несправностей.
Як пояснюють в Укрзалізниці, несправності стосуються обладнання, яке забезпечує функціонування систем освітлення, вентиляції, кондиціонування та санвузлів. При цьому компанії спростовують інформацію ЗМІ про виникнення недоліків у конструкції електропоїзда виробництва ПАТ ка ве бе зе. Як наголосив технічний директор заводу Сергій Лутонін, потяг самостійно прибув із Одеси на станцію Крюків на Дніпрі. Сталася лише відмова обладнання, яке не дозволяє створити комфортні умови для пасажирів. За інформацією заводу-виробника, для відновлення роботи даного обладнання знадобиться орієнтовно десять днів. На даний момент перевезення пасажирів на маршруті Київ-Вінниця-Одеса здійснюється другим електропоїздом «Інтерсіті Плюс» номер сімсот шістдесят один сімсот шістдесят два виробництва ПАТ «Крюківський вагонобудівний завод» у штатному режимі.
Під час перевірки фінансово-господарської діяльності аеропорту Бориспіль за дві тисячі одинадцятий — чотирнадцятий роки виявлені численні порушення. Матеріали щодо встановлених фактів найближчим часом будуть передані до правоохоронних органів. Про це повідомив заступник міністра інфраструктури Петро Пінкас. Він зазначив, що наразі не зафіксовано зловживань нинішнім керівництвом підприємства.
Проти Сергія Гомболевського на сьогодні немає жодного встановленого факту здійснених особисто ним порушень. Якщо таке буде виявлено, тоді застосовуватимуться кадрові рішення. Управління внутрішнього аудиту Мінінфраструктури завершує перевірку фінансово-господарської діяльності аеропорту. Виявлено достатньо багато порушень та зловживань з дві тисячі одинадцятого до дві тисячі чотирнадцятого року. Матеріали в установленому порядку будуть найближчим часом передані до правоохоронних органів. Свою функцію як орган управління майном міністерство виконало. Ми й надалі будемо моніторити діяльність аеропорту. Заступник міністра інфраструктури України Петро Пінкас.
На відновлення інфраструктури Донецька та Луганська необхідно вісім мільярдів сто мільйонів гривень. Про це заявив прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк під час засідання Кабінету міністрів. Він зазначив, що Україна буде звертатися до донорів для пошуку цих коштів. Яценюк впевнений, що оптимізація економічних відносин з Євросоюзом також буде сприяти припливу капіталів, що стане основою для відновлення інфраструктури та економіки в Донецькій та Луганській областях.
Стосовно е, інвентаризації тих е, збитків, які були нанесені інфраструктурі даних міст і областей, е, ми створимо робочу комісію, яка наразі вивчає ситуацію стосовно всіх суми збитків, і одразу ж будемо розпочинати роботи по відновленню нашої пошкодженої інфраструктури.
Наразі ж процес відновлення інфраструктури у звільнених містах Донбасу вже розпочато. Українські чиновники заявляють, що найбільше уваги зараз приділено відновленню транспортної інфраструктури.
Но нам нужно будет как бы там расширить коридор, потому что это узкое место. Сейчас начнут сюда двигаться многие грузы, э, народ, и у нас там огромная проблема. Сейчас мы дали команду вот расчистить дорогу вот, и восстановить альтернативные пути.
Продовж тижня мають відновити зв'язок та транспортне сполучення, говорять у Міністерстві внутрішніх справ. Як запевняють силовики, нині усе робиться для того, аби мешканці забули про жорстокі бої, що точилися у Слов'янську, Краматорську, Дружківці та Константинівці.
В Славянске уже завтра будет запущена работа железной дороги. Сегодня к вечеру планируется восстановление почтового сообщения. Город открыт для завоза продуктов, для, супер, для того, чтобы снова заработали сети супермаркетов.
Варто відзначити, що потік місцевих жителів, котрі бажають залишити зону проведення антитерористичної операції, не зменшується. У Мінінфраструктури запевняють, що роблять усе можливе для задоволення попиту.
Для участі у роботі штабів з питань перевезення населення із зони проведення антитерористичної операції, які створені на базі Державної служби надзвичайних ситуацій, Створено три штаби на залізничних станціях Красноармійськ, Сватове і Барвінкове, і туди направлено представників Укртрансінспекції і Укрзалізниці. Міністерство інфраструктури забезпечує повністю всі виконання всіх перевезень відповідно до заявок, які нам на- на- надає міжвідомчий координаційний штаб. Туди направлені наші представники Укртрансінспекції, Укрзалізниці. Ми дали додаткові вагони і, якщо треба, в разі необхідності, є сформовано три е, поїзди, якщо, які можуть відвозити будь-яке, ну, будь-яке замовлення, яке нам поступить.
Втім, бойовики не відмовляються від своїх намірів щодо руйнації інфраструктури Донбасу. Приміром, вони підірвали залізничний міст у районі селища Новобахмутівка Донецької області. Про це повідомляють у місцевій облдержадміністрації. Вибух прогримів посеред білого дня. У цей момент на переправі над трасою Слов'янськ-Донецьк-Маріуполь проїжджав вантажний потяг. Наразі рух колією припинено, потяги пускають іншим маршрутом. Ускладнений рух і автомобільного транспорту. Україна використовує квазісудові інструменти для витребування у Росії відшкодування збитків у зв'язку з діями в Криму та на сході країни. Наразі вітчизняні чиновники звернулися зі скаргою до Міжнародної організації цивільної авіації та Міжнародного морського арбітражу. Про це заявив міністр юстиції України Павло Петренко. За його словами, зафіксовано три тисячі триста шістдесят фактів порушень російськими компаніями українського авіапростору і нараховано штрафних санкцій на понад двісті мільйонів гривень. Ці суми вже пред'явлені російській стороні. Як відзначив міністр, скарга передбачає компенсацію російською стороною цих збитків. При цьому Павло Петренко сказав, що федерація, ймовірно, буде ухилятися від виконання цього зобов'язання, і тоді наступним етапом буде подача заяви про виключення Росії з ІКАО, в результаті чого російські компанії можуть позбутися права літати на територію країн-учасниць організації. Міністр також додав, що аналогічні процедури проводять щодо морських портів.
Тут буде схожа процедура їх внутрішнього арбітражу. Буде виставлений рахунок за збитки через втрату можливості користуватися нашими портами. Ми будемо ставити питання про виключення Росії з відповідної конвенції, щоб їхні кораблі не заходили в порти, а також про компенсацію наших збитків. Міністр юстиції України Павло Петренко.
Наразі Україна вже закрила для міжнародного судноплавства порти анексованого Криму. Про таке заявили у Державній інспекції з безпеки на морському та річковому транспорті. Це означає, що будь-яке закордонне судно, яке відтепер пристане на територію портів Криму, Євпаторії, Керчі, Севастополя, Феодосії чи Ялти, може наразитись на серйозні проблеми, як то штрафи чи навіть тюремне ув'язнення екіпажу, бо ж зробить це незаконно. Подібні прецеденти на Чорному морі вже існують.
Міжнародний банк реконструкції та розвитку готовий розпочати підготовку до реалізації вже третього інфраструктурного проєкту в Україні. Ремонту ділянки від Полтави до Харкова, автомобільної дороги М нуль три, Київ-Харків-Довжанський, будівництво обходу міста Решетилівка та транспортної розв'язки у селищі Бутенки. Фінорганізація на ці проекти планує виділити вісімсот мільйонів доларів Сполучених Штатів. Такої домовленості було досягнуто в ході чергового перегляду проектного портфелю Ем Бе Ер Ер, що відбувся у Києві. За словами начальника відділу міжнародного співробітництва Державного агентства автомобільних доріг України Терезії Бабич, два спільних проекти, що вже реалізуються в Україні, довели Світовому банку ефективність інвестування в українську економіку. Цьогоріч було досягнуто найвищого рівня вибірки кредитних коштів за всіма проектами – понад тридцять відсотків, а це значний прогрес порівняно з минулими роками, який яскраво демонструє Ем Еф О ефективність співпраці з Україною. За словами чиновниці, серед низки країн Східного регіону та Центральної Азії за темпами вибірки Україна займає шосте місце, а частка транспортної галузі в інвестиційному портфелі банку в Україні сягає близько чверті і має тенденцію до збільшення. Між іншим, українським автоперевізникам доводиться все більше сплачувати за своє пересування дорогами інших країн. Плату за користування автошляхами для іноземців останнім часом запроваджено в Білорусі та Латвії. У Німеччині планують запровадити дорожній збір з дві тисячі шістнадцятого року. Гроші платитимуть іноземні власники легкових та комерційних машин за використання автобанів, а також федеральних трас та доріг місцевого значення. Загалом стягнення запровадять для всіх. Однак за рахунок скорочення податку на транспортний засіб всередині Еф Ер Ен місцеві жителі додатково нічого не платитимуть.
Mehrbelastungen geben für die inländischen Kfz-Halter, weil die Kosten der Vignette durch die Reduzierung
Місцеві водії нічого не доплачуватимуть, адже навіть з новим дорожнім збором ми зменшимо для них податок на транспортний засіб.
Єврокомісія загалом підтримує запровадження дорожнього податку в Німеччині. Однак водночас виступає за те, аби жителі інших країн не опинилися в невигідному становищі. Німецький уряд, схоже, іншої думки.
Grundlage für die Entwicklung dieses Modells ist die Tatsache, dass wir pro Jahr circa hundertsiebzig Millionen Fahrten von Haltern aus den im Ausland zugelassenen Kfz.
Щороку ми фінансуємо близько ста сімдесяти мільйонів іноземних автомобілів на наших дорогах, і їхні власники нічого не роблять для підтримання нашої інфраструктури. Ми хочемо, аби все було справедливо, і щоб ті, хто користуються дорогами, платили за їхнє утримання.
Остаточно тарифікація за використання німецьких доріг ще не затверджена. Наразі найбільш вирогідним варіантом є сплата десяти євро за десять днів їзди, за два місяці – двадцять євро. Ціна за рік використання німецьких доріг залежатиме від об'єму двигуна та його безпеки з огляду на екологію.